Ну, я знаю, скільки може, 6 днів. Ой, словами не опишеш.
Вода?
І відбувається. Приходить, скидають нам заявочку, типу на там, вода, що необхідно крайне сюди привезти. Загружаємося скільки можемо і швидко розгружаємо, вставляємо туди до хлопців. Ну, щось таке. Хотілося б більше щось завозити, але немає можливості, бо часу дуже мало. 2 хвилини максимум, 2-3 на розгрузку того всього. Так що пробуємо по чуть-чуть підвозити. Нормально, можна їздити. Правда, болото хляпає в очі, але таке. <laughs> Зараз один раз щось прилетіло було і все. Сьогодні не знаю, але коли ми в'їхали. Вчора десь метрів 15 від нас. Як завжди. Спокійно, нормально тримаємося. О, нікого не губили ще. Всередині якось некомфортно. Місця мало, дайте продукти, вода там. Ну, старших туди всередину пробуємо. Вони трохи молоді, мобільніші, спригнути, і якщо що. Ну, взагалі це вже моя яка десь шоста ходка з хлопцями. Водій механік теж, да. Тільки на кольосній техніці. Хлопцями здружився, нормальні пацани. Чесно сказати, тільки, ну, з ними би їздив пофіг куди. Здружилися так нормально. Вчора їх не було. Хто Дімончик? Тихий.